У Львові близько ста компаній, які працюють у сфері ай ті, тож потенційних робітників вони змушені шукати мало не за шкільною партою.
У міському центрі зайнятості про переваги роботи в ай ті розповідають старшокласникам. Переконувати не доводиться. Більшість хлопців вже готові пов'язати своє життя з інформаційними технологіями.
Ну, у мене мама програміст, я теж думав бути.
А які переваги такої роботи?
Багато платять.
Висока заробітна плата, ну і цікаво.
Багато заробляти, ну і цікаво загалом комп'ютер.
Крім того, ай ті-сектор у Львові активно розвивається. Щомісяця з'являється від сорока відкритих вакансій, а розумних талановитих студентів розбирають ще з курсу другого-третього. Однак таких, зізнаються рекрутери, лише відсотків десять. Тож великі компанії намагаються виховувати для себе працівників.
У нас є спеціальні елекс-академії, які практично чотири-п'ять їх проходить на, різ, на, на рік по різних абсолютно напрямках. Це є і Java, це є дот нет, це є C плюс плюс.
Знайти це півсправи, важливо втримати. Компанії між собою конкурують за працівників. Зарплати приблизно однакові, тому ставку роблять на комфортні умови праці.
Лікарський кабінет. Та? Це може бути і, наприклад, клуб, в якому можна прийти, відпочити, розслабитись. Це є і різні мотиваційні програми, які включають страховки, там, англійську мову.
Так, ми кожної п'ятниці маємо вечірки свої внутрішньокомпанійські, два рази в рік їздимо кудись, святкуємо разом навіть з сім'ями своїми.
А тут вже у кожного своє поняття про комфорт. Артем у своїй компанії мало не від початку, був одинадцятим працівником. Каже, залишився надовго через атмосферу.
Починалась мала компанія, вона там вже трохи доросла до більшого розміру, але все ще це відчуття малої компанії лишилось. Тобто знаєш всіх людей, знаєш, хто чим займається, на кухні завжди можна з кимось поговорити.
І обов'язково індивідуальний підхід до кожного. Для багатьох працівників є важливою перспектива самореалізації.
Є можливість рухатися не тільки вверх-вниз, там, а й горизонтально якось міняти а, рід своєї діяльності. І ще є такий момент, як цікаві проекти.
У пошуках кадрів з кожним роком рекрутери розширюють географію, все частіше привозять працівників зі Сходу та півдня України. Їм рекрутери пропонують ще одну вагому перевагу – комфортне для життя місто. Вікторія Васкевич, Олексій Шелковий. Головні новини Львова.